Чому після прийому жарознижуючих препаратів температура навпаки підвищується і не падає? І це лякає батьків, викликається невідкладна допомога, починають робити ін'єкції, госпіталізації і так далі. Зараз уважно. Справа в тому, що коли ми дали жарознижуюче, воно починає працювати, розширюються капіляри, і десь через годину-півтори години температура зростає. Деколи навіть через 40 хвилин, наприклад, була в дитини температура 38,5, стає 39, 39,5. Це добре, це значить, що пішла віддача тепла, це фізіологія, і тому на поверхні температура буде більша, панікувати не потрібно. Чекаємо загалом до 1,5 години віддачі першого жарознижуючого, якщо це був ібупрофен, через 1,5 години можете дати парацетамол. І ще спостерігаємо деякий час, температура повинна спадати. Отже, не треба боятися, якщо відразу після дачі препарату у вас температура зросла. Робіть правильні висновки, підписуйтесь на лікаря-практика, щоб отримувати актуальну інформацію для життя і для здоров'я. Признайтесь, у вас були такі випадки? Напишіть в коментарях, як ви справлялись і як вирішили дану ситуацію.